Дуже цікаво. Тільки що побачив коментар під одним із моїх відео. А суть коментарю яка? Постійно військові збирають на авто, на реби, на старлінки, на якісь павербанки, на якусь апаратуру, ще на щось, на якісь там цукорки. І пішло-поїхали. Ви отримуєте гроші, у вас є забезпечення, вас забезпечує держава. Невже дійсно ти так думаєш? Невже ти так вважаєш взагалі? Ти дійсно думаєш, так, хлопці отримують грошове забезпечення, але не в тому обсязі, як кажуть всі, що всі отримують ровно там по 100 тисяч додаткової винагороди. І не завжди її отримують, це перший момент. Другий момент, в кожному підрозділі є общак. Якщо ти військовий, ти розумієш, про що йде мова. Але здається мені, що ти не військовий, це ти один із тих, знаєш, хто просто зайшов, написав коментар, і після того, як я тобі написав в особисті, ти зразу злився. Тому що я хотів, я ж тобі написав на мій номер телефону, давай поговоримо, я тобі поясню ситуацію. Ні, ти зразу злився і заблокував мене. Це вчинок такого, знаєш, мужика справжнього. Невже ти не розумієш, що хлопці так отримують якесь там грошове забезпечення, але є общак, і є потреби підрозділу. Постійні якісь витрати, як не на підрозділ, так на себе, так ще на щось. То авто має там властивість ламатися, Starlink той самий треба поповнювати, той самий генератор, наприклад, він має свойство горіти, а скільки майна, котрого вже хлопці потеряли, згоріло, відновлювати щось, купити собі якийсь бронік чи ще щось. Це все гроші, це все, ну, просто так держава тобі це все не видасть, невже ти це не розумієш? Для того, щоб списати якесь майно, це треба стільки паперів підняти. Ну, просто я не розумію твій суть твого коментаря в загальному. І як тобі в загальному не соромно, якщо ти не військовий, писати такий коментар? Невже ти не розумієш, що хлопці вже 11 років воюють? Вони залишають своє здоров'я, просто свою молодість. Ти розумієш, хлопці гинуть. Гинуть за те, щоб ти просто ходив десь там, незрозуміло де, чи ти вже, може, в Польщі десь. Якщо ти навіть в Україні, чому ти тоді не пішов в армію? Ховаєшся, певно, що від ТЦК. Мене просто дуже задів твій цей коментар, безглуздий насправді. Ти просто не розумієш, що коїться в загальному на війні, що таке війна, що таке армія. Ну, ти просто зайшов, зробив такий висер і все, і втік. Ну, це я ж кажу, це вчинок, ти вважаєш справжнього чоловіка чи що? Це ганьба тобі просто. Все, що я можу сказати. Я не хочу оправдовуватись, але таке запитання, знаєш, ти задаєш, чому постійно військові збирають? Тому що є необхідність і є потреба в цьому. Ти зрозумій це. Дійсно. Можливо, ти побачиш це відео, я буду дуже радий, якщо ти його побачиш. Можливо, тоді до тебе щось хоч трошечки, ну, дойде до твоєї голови. Але мені здається, навряд чи, що, ну, це майже нереально, я думаю. Не зрозумієш ти цього, якщо ти таке пишеш в коментарі. А можливо, ти просто проросійський. Але що, я можу тобі побажати лише успіху по життю, та і все. Ховайся далі і задавай такі безглузді питання, і заливайся, коли з тобою хочуть поспілкуватися. Просто ганьба тобі.